Ну, десь там тільки починала волонтерити в притулку раз на тиждень, працюючи при цьому там на іншій роботі. Було таке, що коли він там чіпився черговий раз там в шию доберману, в неї двічі стріляли, у неї в тілі дві кулі. У собаки дуже коротке життя, особливо якщо ви взяли собаку в дорослому віці. Мене дуже засмучує, коли е, там тренінг собаки займає просто роки.
Зрозуміло було, що прилетить дуже багато хейту, тим паче, що ти достатньо публічна в інстаграмі.
І коли я там почала, купила електронашийник для Адама, почала про це розказувати, люди вирішили, що тепер всі мої клієнтські собаки ходять в трьох електронашийниках, в чотирьох удавках і ще строгачами обмотані. Я можу полічити собак на пальцях однієї руки, кому я порадила електронашийник, і на пальцях двох рук, кому я порадила взагалі якусь корекцію. До тебе підійдуть незнайомці в парку і скажуть, що все, що ти робиш, це неправильно.
А якщо цуц, бо, от, наприклад, я планую другу собаку, ми прийшли до кінолога, і вони кажуть, ну дивись, ну треба там, вау, ти браво, ти супер, емоційно, тонким яким золотом, о, ти молодець.
Це істота, з якою ви, якщо пощастить, там проживете п'ятнадцять років свого життя. І бажано, щоб ці п'ятнадцять років були не каторгою ані для собаки, ані для вас.
Угу.
Ще більш прикро, коли в нашому притулку не повертають важких собак. Повертають, ну, отаких собак, собаки, які тягнуться до людини, які круті компаньйони, які добрі, веселі. Спершу м'ячик, а потім нога дитини. Спільні поїздки з собакою, спільні досвіди – це найкраще, що можна зробити для цього зв'язку з собакою.